Угу. Починаємо засідання конкурсної комісії на посаду директора Одеського ліцею номер чотири Одеської міської ради. Е, Шановні колеги, нам потрібно прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід. Це оператор відеозйомок, спеціаліст щодо візуалізації і презентації. Прошу проголосувати за, проти. За, да? Всі за. Е, проти. Утрималися. Одноголосно. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджено рішенням міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Світлані Василівні Скибало.
Дякую. Шановні колеги, відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради номер сорок вісім від сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до складу конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського ліцею номер чотири Одеської міської ради входять голова комісії Звягін Олег Сергійович, депутат Одеської міської ради, заступник голови комісії Скибала Світлана, представник громадської організації «Освітянин Одеси», заступник директора Департаменту освіти і нау-, та науки Одеської міської ради, секретар комісії Копач Сергій, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею номер дев'ять, члени комісії Грінчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації, Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної і загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації. Відсутній Корнієнко Володимир Олександрович, депутат Одеської міської ради. Шановний Олег Сергійович, кворум є.
Угу.
Е, пропоную почати. Хто за дану пропозицію? Одноголосно, дякую. Ем, За нашим рішенням конкурсної комісії від вісімнадцятого нуль третього до участі у конкурсі була допущена Соломащенка Інна Іванівна. Вона мала змогу ознайомитися з, е, усіма етапами проведення конкурсу, з формами та критеріями, зі зразком ситуаційного завдання, тому ми можемо починати, е, засідання.
Інна Леонідівна.
Так?
Інна Леонідівна. Так, да, так.
Ой, а чого то я її... Чого я Інна Леонідівна, перехрестила вас.
Да, так, проходьте, будь ласка.
Так, проходьте, будь ласка.
Може, папа вибач.
Так, шановна Інна Леонідівна, е, перший етап нашого конкурсу – це тестування. А порядок наступний. Ви обираєте білет, ми в вашій присутності розкриваємо конверт з завданнями на сьогоднішній конкурс.
Угу.
Отримуєте тести, це тридцять питань. Кожне питання має по три-чотири відповіді, але ваша мета – обрати саме правильну відповідь.
Угу.
А, тести підібрані е, з нормативних документів, які пі- безпосередньо стос- стосуються діяльності директора. Вони розміщені на сайті департаменту зразки, на сайті міністерства. Ви мали змогу до них підготуватися. А, необхідно набрати шістнадцять та більше правильних відповідей. А одна відповідь правильна – це один бал.
Угу.
тридцять хвилин на виконання. Все, бажаємо успіху, обирайте. Будь-які ножнички я дала, да?
Таке. Як,
Вони всі однакові.
як в цьому. Як в вузі, мабуть.
Важкий вибір.
Як у вузі.
Сюда, сюда.
А, сюди.
Що там?
Да. Це сюди.
Кладіть, кладіть.
Шановні члени комісії, конверт не пошкоджено. Тестове завдання, білет номер чотири. Будь ласка, білет номер чотири. Будь ласка.
Сідайте, будь ласка.
Я нічого не, на ньому не пишу. Ні?
А?
На ньому нічого не пишу.
Ні, ви пишете П кандидата, прізвище, ім'я по батькові, будь ласка, зверху.
А.
Як тільки будете готові, скажіть, ми зафіксуємо час.
Що?
Зверху пишемо
Як тільки зверху пишемо
А.
прізвище.
прізвище, ім'я по батькові, коли будете готові, кажете, ми зафіксуємо час.
Угу.
Прізвище, ім'я по батькові.
Да, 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 да.
І ми фіксуємо час. Готові?
Да.
Готові? п'ять хвилин на одинадцяту.
Угу.
Будь ласка, у вас тридцять хвилин.
Все, починайте працювати. Да. Будь-які, яку позначку ставите біля правильної відповіді.
Угу.
Смещается где-то фотография, спросят вам.
Да, конечно.
Потому что депутаты просят якраз.
Угу. Ну, Вайбер там или WhatsApp.